Вітаю, маленькі мої слухачі! Гарно грали на вулиці ми. Але вечір наступає та додому нас підганяє. Там чекає віршик нас. А про що? Слухаєм швидше в цей же час. Доня хоче спати у нас. У моєї доні оченята сонні, рученьки, мов звати. Доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька. Спи, моя маленька. А. Малята, сподобався вам віршик? Тож не зівайте, допоможем колисати свою доню. Адже Соня, а може, це Оля, чи це Маша хоче спати. А, давайте разом. А, відпочивати вже пора.